Вітаю вас, мої любі підписники та шановні гості каналу. З вами ваш астролог Клименко Наталія, і це прогноз на тиждень із двадцять третього по двадцять дев'яте червня. Початок тижня буде на спадаючому місяці, а вже з двадцять п'ятого числа починається молодик і відкриваються нові можливості. А також буде важлива подія року, яка змінить вашу реальність, буде відкривати перед вами нові можливості та розширювати ваш вплив. Сонце буде у з'єднанні із Юпітером. Про все це більш детально зараз і поговоримо. Прогноз є загальним для всіх знаків зодіаку, а для вас, мої любі друзі, хто бажає, можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм для індивідуальної консультації. Розберемо і короткотривалі тенденції аспектів, а також аспекти, які будуть впливати протягом всього тижня. Починаючи з понеділка, двадцять третього червня, місяць буде в знаку Близнюки. Із одинадцятої години і двадцяти восьми хвилин і до кінця доби місяць буде без курсу, тож важливо активно почати цей тиждень, цей день, буде діяти двадцять сьома місячна доба, а вже в період місяцю без курсу ви можете звільнятися від всього непотрібного і займатися своїми рутинними справами. Символом двадцять сьомої місячної доби є тризуб, сприятливий день для інтелектуальної праці. В цей період іде отримання таємних знань. Сприятливим будуть колективні обговорення питань. Будьте обережні у поводженні із вогнем. Оскільки ця місячна доба символізує День Нептуна, тож важливо дотримуватися питного режиму, не вживати алкоголь, бути уважними із медикаментами та слідкувати за якістю води та їжі. Рекомендується цілительство, молитви та медитації. Цього дня Сонце йде на з'єднання із Юпітером і в той же час робить напружений аспект і до Сатурну, і до Нептуну. Тож наше его, наше бажання показати свій авторитет, розширити свої можливості, розширити свій вплив може натикатися на непорозуміння, на бар'єри, і це перевірка на віру. Наші мрії можуть бути занадто амбіційними і нереалістичними, але цей же аспект дає і потужну силу для боротьби та відстоювання своїх інтересів. Також цього дня місяць буде у з'єднанні із Ураном, і саме місяць буде робити гармонійний аспект до Сатурну, що вказує на нашу наполегливість, сприятливо прописувати плани, а також звертатися за порадою до впливових людей. Юпітер в аспекті можливостей до Марсу, тож наші дії можуть бути націлені саме на розширення своїх можливостей, сприятливі благородні вчинки, допомога іншим, не бійтеся проявляти свій авторитет. Сонце також буде в гармонійному аспекті до Марсу, Тож саме час проявити ініціативу і взяти своє життя в свої руки, проявляти рішучість. Хороший день для здорової конкуренції. Саме з'єднання Сонця з Юпітером – дуже важливий аспект, який закладає фундамент на найближчий рік. Зростає ентузіазм та щедрість, наш оптимізм. Про цю важливу подію зніму окреме відео і розкажу для кожного знаку зодіаку, в якому секторі для вас будуть відкриватися нові можливості. Це період успіху та отримання впливового покровительства. Аспект, напружений між Сонцем та Нептуном, це про відрив від реальності, коли є загроза потрапити під вплив наших ілюзій. Можуть бути завищені очікування від цього розчарування, період обману. Це ще одна вказівка на те, що потрібно бути уважними із дозами медикаментів. Пропрацювати цей аспект можна через творчі ідеї, а через натхнення, а також прояв милосердя та допомоги тим, хто цього потребує. Меркурій, планета мислення, буде в гармонійному аспекті можливостей до Урану, тож наше мислення стає більш швидким, креативним, нестандартним, ймовірні прихід нових ідей та інсайти. З урахуванням Орбісу і не дивлячись на те, що аспект точний вже пройшов, але все ж таки залишається напружена взаємодія між Марсом та Ураном. Ми вже бачили із новин, що це можуть бути різноманітні атаки на аеродроми, падіння літаків, збої в електропостачанні, небезпека для енергоносіїв. Будьте уважними у поводженні з електричними приладами та на дорогах, ймовірні аварії та поломки техніки, засобів зв'язку. Цей же аспект може давати і прориви в бізнесі, в власних справах, коли ви зможете нестандартно підійти до вирішення питань. До суботи буде зберігатися напружений аспект між Сонцем та Сатурном. І в цей період піднімаються теми нашої наполегливої праці, стійкості, відповідальності. Є ризик конфліктів із людьми старшого покоління та старшими за статусом. Але цей же аспект дає нам можливість відкинути своє его і займатися саме тими моментами, які можуть привести вас до успіху, зосередитися на головному, відкинути все зайве. У вівторок, двадцять четвертого червня, місяць залишається в знаку Близнюки, тож сприятливе спілкування з представниками цього знаку, а також навчання, провітрювання помешкань, бути на свіжому повітрі, буде діяти двадцять восьма місячна доба, символом якої є лотос. Це день сприятливий для відновлення миру та рівноваги, справедливості та милосердя, взаємодопомоги. Це день виходу із конфліктів. Цього дня місяць буде в напружених аспектах до кармічних місячних вузлів, що може вказувати на повернення до ситуації з минулого, щоб, опираючись на свій досвід, на підсвідомому рівні ми змогли скористатися тими знаннями, які в нас вже є, для того, щоб йти шляхом своєї еволюції. Це може бути отримання нового досвіду. Оскільки місяць знаку Близнюки, тож слідкуйте за тим, що ви говорите, адже Меркурій також буде в напружених аспектах до ключа Хірону і може бути певна дезінформація або ж отримання інформації, яка має різне значення в залежності від того, під яким кутом її розглядати. Головним аспектом цього дня є з'єднання Сонця та Юпітера в знаку Рак. І в цей же період вони будуть робити гармонійний аспект до Марсу. Вперед, дійте, реалізуйте свої амбіційні плани. З вівторка Меркурій буде в аспекті удачі до Сатурна. Аспект починає формуватися, точний ще буде попереду, але вже зараз ми можемо відчувати цю дію. Є можливість зосередитися на головному, сконцентрувати свої думки на практичності, сприятливий час для планування. І не даремно, адже саме зараз ви можете закладати фундамент для розширення своїх можливостей. Меркурій буде також і в гармонійному аспекті удачі до Нептуну, тож це чудова можливість і для реалізації ваших планів. Чудовий період для натхненної роботи, для посилення уяви, зростатиме красномовність. Ви можете доносити свою думку до людей більш чітко і в той же час мислення стане більш інтуїтивним. Хороший період для психологічної роботи над собою, для того, щоб займатися нейрографікою, прописувати свої плани та мрії на майбутнє. В середу, двадцять п'ятого червня, зранку ми будемо під впливом напруженої двадцять дев'ятої місячної доби, символом якої є гідра. Це критичний день, коли енергії місяця залишається мало і скупчується весь негатив перед тим, як його спалить сонце. Чудовий час для того, щоб ви позбавлялися від цього непотрібного вам, від негативних думок, непотрібних стосунків, контактів. Очищуйте свій простір, сприятливий час і для прибирання. Головне – не починати нові справи. До шостої години сорока чотирьох хвилин місяць буде без курсу, А вже потім місяць буде переходити із знаку Близнюки в знак Рак. І о тринадцятій годині і тридцять дві хвилини за київським часом і Сонце, і місяць будуть у з'єднанні і будуть народжувати нову енергію для реалізації ваших планів. Зараз сприятливо в першу годину настання нового місяця прописувати ваші плани на майбутнє. З цього дня Меркурій стає в опозицію до Плутону, тож загострюється наше критичне мислення, зростає здатність більш гостро бачити проблеми та недостатки. Головне тут не втягувати себе в конфлікти, проте розум стає більш аналітичним та критичним. З урахуванням Орбісу залишається напружений аспект між Сонцем та Сатурном, що акцентує нашу увагу на теми відповідальності та терпіння. Марс в гармонійному аспекті до Юпітеру також зберігається, тож зростає ентузіазм, бажання проявляти лідерські якості та розширювати сферу свого впливу, проявляти самостійність. Напружений аспект між Сонцем та Нептуном сприятливо пропрацювати через творчі ідеї та проекти, через допомогу іншим, прояв милосердя. Оскільки молодий місяць зароджується в знаку Рак, то піднімаються теми сім'ї, місця проживання, відчуття безпеки та захисту. Зверніть увагу на ці теми. Чого саме ви хочете, що буде давати вам захист та відчуття того самого комфорту. Для когось це сприятливий період для розширення своєї сім'ї або ж місця проживання. Про це більш детально згодом. У четвер, двадцять шостого червня, місяць залишається в знаку Рак, тож сприятливо побути в колі родини, займатися побутовими справами, вирішувати питання, які стосуються сім'ї та нерухомості, землі. Сприятливий період для того, щоб побути на природі або ж зібратися в сімейному колі за святковим столом. Буде діяти енергія другої місячної доби. Зарано ще починати нові справи, але ви можете підкориговувати та допрацьовувати ці плани, які записали собі в період зародження нового місяця. Цього дня Меркурій робить точний гармонійний аспект до Урану, тож це сприятливий період для впровадження чогось нового, креативного, для зустрічей із друзями, обмін думками. Венера буде в гармонійних аспектах до кармічних місячних вузлів. Саме зараз ви можете реалізувати свої бажання. Може бути прихід важливої і гарної звістки. Місяць йде на з'єднання із білим місяцем, тож буде допомога і вищих сил. Також символізує про гарну звістку та сприятливі можливості. Сонце залишається у з'єднанні з Юпітером в гармонійному аспекті до Марсу, що посилює наші амбіції та бажання діяти, проявляти свій авторитет та лідерські якості. Чудовий період для втілення в життя, матеріалізації своїх амбіційних цілей. Марс знаходиться в знаку Діва, тож дії точні, сплановані. двадцять шосте червня підходить для відвідування стоматолога, так само, як і двадцять сьоме і двадцять восьме. Лиш зважайте ще і на свої власні аспекти до натальної карти. У п'ятницю, двадцять сьомого червня, ми будемо під впливом енергії третьої місячної доби, символом якої є леопард. Це вже день активного втілення своїх планів у життя, але зважте на те, що із восьмої години вісімнадцяти хвилин і до дев'ятої години п'яти хвилин місяць буде без курсу. В цей час нічого нового не варто починати, адже справи можуть піти не так, як ми хочемо, або ж не мати свого логічного завершення. Йде період, коли місяць не робить жодного аспекту до інших планет. Місяць переходить в знак Лев, тож на підсвідомому рівні ми будемо схильні сяяти, показувати свою щедрість та приклад іншим. Цього дня місяць у з'єднанні із Меркурієм, тож наше мислення стає більш інтуїтивним. Залишається гармонійний аспект між Марсом та Юпітером і Сонцем, що дає нам активність, наполегливість і оптимізм в досягненні поставлених цілей. Вдень буде точно напружений аспект між місяцем та Плутоном, оскільки місяць – відчуття безпеки, наша підсвідомість, діти, а Плутон – це планета кардинальних змін, руйнувань, тож важливо бути обережними на дорогах, не ігнорувати сигнали повітряних тривог і не втягувати себе в конфлікти, особливо із впливовими людьми. У суботу, двадцять восьмого червня, місяць залишається в знаку Лев, буде діяти енергія четвертої місячної доби. Сонце залишається в гармонійному аспекті можливостей до Марсу і дає нам енергію діяти, реалізовувати свої плани. Меркурій, як планета інформації та мислення, буде в аспекті удачі і до Сатурну, і до Нептуну. Тобто це період, коли за рахунок наполегливості, стійкості ми можемо реалізувати свої плани. Може бути підтримка від впливових людей, від людей старшого покоління. Венера буде робити гармонійний аспект до білого місяця, тож можуть бути і прихід важливої звістки. Прислухайтеся до інформації, до порад людей, вони можуть бути нашими янголами-охоронцями. А у неділю, двадцять дев'ятого червня, ми будемо під впливом енергії п'ятої місячної доби, а в цей день із чотирнадцятої години і п'яти хвилин і до чотирнадцятої години сорока чотирьох хвилин місяць буде без курсу, а потім він переходить в знак Діва.
І це сприятливий період для того, щоб ми звернули увагу на своє здоров'я, займалися впровадженням корисних звичок, сприятливі покупки канцелярії, а також засобів по догляду за своїм тілом та для створення чистоти та порядку вдома. Цього дня буде напружений аспект між Меркурієм та Плутоном, тож слідкуйте за своїми словами, не втягуйте себе в конфлікти, будьте обережними на дорогах, у поводженні із транспортом. Можуть бути поломки засобів зв'язку. Залишається гармонійний аспект між Меркурієм та Нептуном і Сатурном, що дасть можливість мислити більш раціонально, але творчо. І за рахунок нашої віри в себе, з ручим підтримкою друзів, ми можемо реалізувати свої плани. Тож сконцентруйтеся на головному, Всесвіт може нас перевіряти. Ви маєте зосередитися на тому, чого саме ви хочете, на своїй мрії, і не розмінюватися на щось менше. Впродовж усього тижня все ж таки на нас будуть діяти напружені аспекти між Юпітером та Сатурном, Юпітером і Нептуном, а тож ймовірні ілюзії, нереалістичні амбіційні цілі, завищені очікування і від цього розчарування, тож будьте до цього готові. Це вказує і на підвищену небезпеку з повітря стосовно гідроелектростанцій, енергетичних ресурсів. Саме в цей період ми будемо мати і можливість долати труднощі. Це чудовий час для підвищення мотивації для соціального росту, досягнення та визнання. Сатурн буде в гармонійному аспекті до Урану, а це про конструктивні зміни, коли ми можемо одночасно впроваджувати щось нове, креативне, нестандартне, і в той же час це має бути структурований науковий підхід впровадженню нових технологій. Сатурн в гармонійному аспекті до Плутону – це також про укріплення сили волі, нашої наполегливості, відповідальності, коли ми можемо відсікти все старе, непотрібне і відразу впровадити щось нове. Це можливість сприятливих змін у житті, які потребують нашої стійкості та сміливості. Але за рахунок гармонійної взаємодії між Нептуном та Плутоном ми будемо мати можливість більш гнучко адаптуватися до трансформації та змін у житті. Я всім дякую за увагу. Сподобалось відео, підписуйтеся. Буду вдячна за підтримку каналу та україномовного контенту. І до наступних зустрічей в наступних відео, де я розкажу про з'єднання Сонця та Юпітера і нові можливості для вас.